Цьогоріч в області, як і в Україні загалом, дещо змінилися акценти в роботі прокурорів. Додалося чимало справ, пов'язаних із правопорушеннями в умовах воєнного стану. Злочинні схеми щодо переправлення військовозобов'язаних через державний кордон стали одним з нових видів злочину.
Розпочато 8 кримінальних проваджень за статтею 332 Кримінального кодексу України за фактами незаконного переправлення осіб через державний кордон. Три обвинувальних акта вже направлено до суду та винні особи постають перед судом. До прикладу, один зловмисник, підробляючи документи, що посвідчують громадянство країн Європейського Союзу та України, організував незаконне перенаправлення українців до країни ЄС. Ще троє спільників організували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон шляхом внесення неправдивих відомостей до бази даних «Шлях».
Є й випадки прямого ухилення від військової служби під час мобілізації.
Територіальні органи поліції розпочато 19 кримінальних проваджень. До суду спрямовано 3 провадження, є вже один вирок і ще 14 таких кримінальних проваджень розслідується.
Правоохоронці з 24 лютого розпочали 740 кримінальних проваджень, пов'язаних зі злочинами в умовах воєнного стану. З них 320 – воєнні злочини та 420 – проти основ національної безпеки. Головний прокурор Хмельниччини наводить приклади.
Нами здійснюється процесуальне керівництво у 65 кримінальних проваджень за фактами вчинення депутатами Державної думи Російської Федерації умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України та порушення порядку, встановленого нашою Конституцією, які призвели до загибелі людей та інших тяжких наслідків. Всі 65 підозрюваних депутатів оголошено міжнародний розшук. Їм обрано судом запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та зроблено запити щодо розшуку їхнього майна з метою накладення арешту. Наразі у 35 таких кримінальних провадженнях вже отримало дозвіл суду на здійснення спеціального досудового розслідування та обвинувальні акти спрямовані до суду.
Розслідують справи за фактами обстрілів російською армією і ураженням інфраструктури Хмельниччини. Поповнюють цю когорту злочинів й поодинокі колабораційні правопорушення. Є в області й кримінальні провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни, вчинені стосовно дітей та у сфері охорони дитинства. Після проведення усіх слідчих дій 15 проваджень спрямовані за підслідністю. Як запевняє прокурор, усі злочинці будуть відповідати за свої злочини.